Асоціація захисту тварин – це дитяча міська громадська організація міста Дніпра. Вона була створена у 2000 році на базі Центру позашкільної роботи номер 1 і об'єднує дітей від 6 до 18 років. Наша організація – дипломант всеукраїнської програми «Жива планета 21 століття» в номінації «Найкращі гуманітарні досягнення», лауреат всеукраїнського конкурсу огляду «Обличчям до тварин. Не нашкодь, подбай, допоможи» в номінації «Гуманне ставлення до тварин в сім'ях». Основні цілі асоціації – це виховання любові і гуманного ставлення до тварин, формування екологічної свідомості у дітей, надання допомоги тваринам. Асоціація є організатором міських конкурсів дитячих творчих робіт «Мій домашній улюбленець», конкурсу відеороликів про домашніх тварин та їх господарів «Ми з тобою друзі», свята «Пташина ялинка», екологічних акцій «Захистимо безпритульних тварин», «Не рубай ялинку», піклування про зимуючих птахів та тепло дитячих сердець, а також виставок тварин, благодійних ярмарків на допомогу тваринам і волонтерського проекту «Добро в твоєму серці». Вихованці Асоціації захисту тварин активно беруть участь у всеукраїнських, обласних, міських конкурсах, виставках і природоохоронних акціях «Мій рідний край, моя земля», «Годівниця», «День зустрічі птахів», «Краще учнівське об'єднання еколого-натуралістичного напряму». Членами асоціації зібрано понад 5 тисяч підписів для прийняття закону України про захист безпритульних тварин і гуманне ставлення до них, 5 тисяч підписів на підтримку програми гуманного ставлення до тварин в місті Дніпро. За роки свого існування вихованцями асоціації підібрано і прилаштовано більше 600 безпритульних тварин. У нашій організації багато волонтерів. Асоціація тісно співпрацює з Українським товариством охорони природи, обласним еколого-натуралістичним центром, притулками для тварин, а також з батьками дітей та підлітків. Про нашу діяльність ви можете дізнатися на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Також у нас є YouTube канал, на якому можна подивитися навчальні відео про догляд та утримання домашніх тварин, допомогу притулкам і бездомним тваринам та інші наші заходи. Давайте допомагати тваринам разом!